Пані Наталі, вітаю вас.
<laughs> Доброго дня.
Дуже радий бачити. Хотів би, знову ж таки, трішечки вас представити, для того, щоб у наших глядачів було розуміння.
Медвінська Наталія, кандидат медичних наук, PhD, доцент кафедри ортопедичної стоматології Національного медичного університету імені Богомольця, лікар вищої категорії, спеціалізація естетична стоматологія, ортопедична стоматологія, гнатологія. Закінчила два університети – факультет кібернетики Київського державного університету імені Шевченко та стоматологічний факультет Київського медичного університету імені Богомольця. Автор 65 друкованих праць, розробник наукових програм для студентів медичних вузів, постійний доповідач міжнародних фахових конгресів, 25 років досвіду, натхнення і служіння її величності медицині. Задача медицини – бачити людину цілісно, а не окремі органи та системи. Стоматолог Наталія Медвінська. Наталія Медвінська сповідає принципи холістичної стоматології. Ця система передбачає розуміння багаторівневих зв'язків між фізичним здоров'ям людини та іншими аспектами його життя, психічним та емоційним станом. Поговорили з Наталією про заходи, а саме, що потрібно зробити, щоб зберегти здоров'я зубів на довгі роки.
Сьогодні я би хотів з вами проговорити про такі речі, як бруксизм, як відхилення прикусу щелепи. Саме з питання бруксизму, що це таке, розкажіть, будь ласка, які фактори, які чинники, і чи треба людині хвилюватися, коли в нього, наприклад, одного разу прокидається і відчуває біль в щелепі.
Угу. Угу.
Що треба робити? Порекомендуйте, будь ласка.
Бруксизм – це така проблема, яка охоплює різні слої вікові. Тобто бруксизм може бути як і у дорослих, так і у дітей. А при цьому, що собою являє бруксизм? Бруксизм – це надмірне стискання зубів. Воно може мати які прояви? Якщо людина, скажімо, такий маркер, коли вона зранку прокидається і в неї таке враження, що вона вже з'їла кілограм горіхів. Тобто у м'язах таке перевантаження. Якщо, скажімо, близькі кажуть про те, що скрежет зубів чують уночі, людина сама це не відчуває. Тобто це може відбуватися як вдень, так і вночі, тому відрізняють ще парафункції, є така термінологія, це може бути бруксизм, це може бути парафункції.
Угу.
Якщо вдень, скажімо, людина відчуває, що вона стискає зубки, над чимось замислилась, вирішується якесь питання, да, вона стискає зуби, і якщо вона може сама себе проконтролювати в цей час, потрібно давати такий запит на те, щоб розкрити зубки.
На рівні підсвідомості.
Оптимальний варіант, коли людина живе зі станом, є повітря, може проходити повітря між зубками верхньої та нижньої щелепи.
Угу.
При цьому можуть бути проблеми також з пародонтом, з м'якими тканинами. Можуть бути проблеми з стиранням зубів, надмірним стиранням зубів, якщо є бруксизм. І взагалі деякий час тому в Сполучених Штатах Америки проводили такий експеримент для того, щоб з'ясувати механізм виникнення. Тому що було багато теорій, там від гельмінтозу, від якої вже відійшли досить давно ту теорію, і дослідження проводилися, і що зробили? Брали дві тваринки, брали маленьке цуценятко і морську свинку. І робили тваринці стан стресу. А я завжди питаю своїх студентів на лекціях, що можна, як можна екологічно зробити тваринки стрес, там що таке вони не пропонують? Бити його током, там що дуже, ну це ж не дуже гуманно, дуже гуманно.
Дуже оригінально. І гуманно, я би сказав.
От, а що робили? Набрали ту тваринку і отримували на спинці брюшком догори. Бо у кожної тваринки записано на рівні підсвідомості, що може прибігти хижак і тебе порвати. При цьому знімалася енцефалограма мозку. І всі показники стресу зашкалювали.
Угу.
І все, що зробили дослідники в цей час, вони тваринці між зубками дали паличку. Як тільки тварина починає стискати паличку, всі показники стресу різко падають. Тобто це механізм виходу зі стресу. І у людини працює це саме так. І якщо ми кажемо на інші варіанти функціонування органів і систем, якщо ми вже будемо торкатися холістичної медицини, то зуби тут не найгірший варіант взагалі. Тобто, якщо стрес сприймається системою судин, це призводить до інсультів і інфарктів.
Угу.
Якщо сприймає на себе більше стрес слизові оболонки, це приводить до гастритів та язв. Розумієте? Тобто зубки тут не на першому місці, але хотілося б їх також <laughs> захистити. Тобто, щоб ми розуміли, це таким чином людина знімає стреси, чи вночі, чи вдень. І якщо вдень вона ще може себе контролювати, то вночі, звісно, вона не може цього робити. І тоді є дійсні рекомендації, коли ми будемо, як ми будемо вести ту людину, як ми будемо лікувати. Взагалі, найчастіше, якщо ми кажемо про доросле населення, цей бруксизм являється у особ, приймаючих рішення. Тобто це люди бізнесу, це люди, на яких висока відповідальність. От коли до мене в крісло сідає така людина, я розумію, що мені буде потрібно попрацювати для того, щоб розслабити ці м'язи, для того, щоб привести до тої гармонізації. Бо, скажімо, А ті жіночки, які займаються домашнім господарством, отам майже не зустрічається бруксизму. А коли ми кажемо про навантаження емоційне, психологічне, то це є проблемою дійсно. Стосовно того, що м'язи, які у нас дають напругу і такий тиск на зубки оказують, взагалі жувальний м'яз – це один з найбільш сильних м'язів, тому що він може розвивати напруження до 300 кілограмів, від 300 до 500 на квадратний сантиметр. Це не один м'яз в організмі людини так не працює. І ще є такі моменти, що є люди, які бруксують, тобто стискають зуби, а є кленчери. Там стискання таке, що людині взагалі важко відкрити ротика трошки більше. Вони постійно в зімкнутому стані знаходяться. Оці люди, які акробати під куполом цирку, ото кленчери, то не кожний може так.
Угу.
Тролейбус з міста, щоб торкнувся, або там дівчина, яка на мундштуку робить велику кількість обертів, ото це саме кленчери.
Угу.
Там дійсно така сила м'язів розвивається. А стосовно того, що ці м'язи, вони порушують структуру зубів, так. Бо один із наслідків, таких важких наслідків, це саме стирання поверхні зубів. І коли пацієнт звертається до нас і на зубках вже відсутні горби, тобто це вже площадочки, емаль, як ми розуміємо, це саме міцна структура в організмі людини, і коли вона вже стерта, далі дентин не стирається досить швидко.
Угу.
І туди вже йде руйнування, це вже не стирання, це вже йде такий як розвал того зуба. Тому якщо ми бачимо ці ознаки, або людині, яка звернулася до стоматологу, лікар каже, що ви знаєте, я бачу ознаки у вас стертих поверхонь. Зверніть на це, тобто якась є причина. Бруксизм – одна з цих причин, яка досить стійка. Чому ми кажемо про це пацієнтам? Тому що людина має це розуміти і знати, і знаходити для себе інші варіанти виходу зі стресу. І тут вже хто як. Хто знаходить для себе спорт, то для когось це музика, для когось це спілкування з природою. Тобто потрібно заглянути всередину себе, зрозуміти, що там визиває такі реакції, і рухатися в цьому напрямку. Тому що просто за рахунок того, що ми одягнемо короночки, йдуть сколи короночок, кераміка також може сколюватися, якщо нікуди не піде механізми стискання зубів. В підлітковому віку це також є. У діточок це також є, коли є школа, коли є екзамени, коли є іспити, то будь-яка ситуація, яка призводить до стресових таких факторів. В дитячому віці це ще трошечки допомагає, тому що коли йде змінний прикус, це швидше стираються молочні зубки, йде перебудова вся, і це все непогано. Що ще може призводити до бруксизму? Це нефізіологічні, це патологічні прикуси, коли немає стабільного положення щелепи, м'язам незручно. І тоді починають з'являтися такі речі. Но на сьогодення основним механізмом, який запускаємо, ми все-таки кажемо, що це психосоматика, це такі стресові фактори.
Дуже часто до вас приходять люди з бізнесу, то чи можна взагалі сказати, що, ну, я, можливо, зараз буду помилятися, але скажу дуже просто, що бруксизм – це хвороба бізнесменів, там, наприклад, зайнятих людей і щось таке.
Да. Це не хвороба, це, знаєте, така річ, яка буде йти паралельно з відповідальністю, ступінь відповідальності за свої вчинки, за тих людей, які йдуть за тобою.
Типу.
Оце, мабуть, той рівень, на який виходить стан людини, психоемоційний, коли йому потрібно зібратися, і таким чином так проявляється це в організмі людини.
От добре, якщо це там психосоматична хвороба, то це все одно стрес.
Угу.
А стрес, він пагубно впливає не тільки на гармонічний стан організму, на його здоров'я і таке інше, але і знову ж таки, повертаючись до зубів, так само впливає на зуби.
Угу. Угу. Угу.
Чи потрібно звертатися тоді до стоматолога, який би фахово це пояснив людині, чи треба ігнорувати, чи що робити?
Угу. Угу.
Ну, тобто, якщо ми зараз все спишемо на суб'єктивні чинники, то ми прийдемо до того, що нічого не варто робити, треба щось там, я не знаю, треба звернутися до психолога і на цьому все.
Угу.
Але ж ми знаємо, ну от ви сказали, що, наскільки, чи я правильно зрозумів, що це призводить до стертості нашої емалі.
Мгм.
То як краще зробити? Ігнорувати чи звернутися до спеціаліста?
Мгм. Ігнорувати взагалі не потрібно, тому що рано чи пізно воно дасть про себе знати. Найчастіше, досить часто, скажімо так, люди звертаються тому, що оточуючі починають їм про це казати.
Да, звертають на думку оточуючих, думають, що вони щось не так розуміють.
Тобто, розумієте,
Да, на жаль.
ну, коли починаєш спілкуватися з людиною, задавати наступні питання відповідно до тої втоми м'язів, він розуміє, що це є лікар і він, що це вже не його оточення щось там собі вигадує, що саме вночі він цього не чує, не відчуває. А стосовно того, що руйнування зубів відбувається так, і досить часто люди, у яких є бруксизм, і вони про це нічого не знають, вони звертаються саме з приводу того, що в них стираються зубки. І це порушує естетику.
Угу.
І це от на це буде звертати увагу. Або починає там прикушувати слизову оболонку язика або щік, бо з'являються гострі краєчки тих зубів. Ці ознаки, які навколо знаходяться, вони приводять людину до необхідності розуміння того, що потрібно звернутися до лікаря-стоматолога. Тобто отаким чином приходять. Якщо саме не турбує в цій ділянці, ну якщо це запущений процес і це відбувається досить ефективно, людина розуміє, що зубки починають все відчувати, і він кисло вже не може взяти до ротика, тобто лимон – це вже якісь запредельні відчуття такі закордонні, і тому починає звертати на це увагу і починає питати про це лікаря-стоматолога, що з цим можна робити, тому що знижується якість життя, розумієте?
Розумію.
Ну, тобто, взагалі, сам руйнує себе. І з цим потрібно працювати. Просто закрити очі на це далі буде лише гірше.
От знову ж таки, я коли представляючи, сказав, що ви доцент і викладач.
Угу. Угу.
З тієї точки зору, відповідаючи, ви сказали, що оточення дуже сильно впливає на прийняття рішення.
Угу. Да.
І тобто ми можемо підвести таку риску, що людина, коли вона не стикається з тією хворобою, вона мало про неї знає і може зважати на думку оточуючих замість того, щоб прийняти рішення і самому звернутися.
Угу. Угу.
От що б ви порекомендували, все ж таки, наскільки я розумію, що це досить поширене явище, враховуючи вашу компетенцію, що б ви зробили з точки зору інформаційної політики держави?
Угу. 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 Ну, бачите, якщо, скажімо, людина все ж таки звертається раз в півроку до стоматолога на безкоштовний професійний такий огляд, лікар побачить ці речі. Тому що коли йде стирання зубів, от, скажімо, цей пацієнт, який звернувся до нас з патологією, у нас існують поняття норми перекриття верхніми зубками нижніх зубів.
Угу.
Є поняття фізіологічних, є поняття патологічних прикусів. І коли ми бачимо, що майже вже нічого не видно нам зубів нижньої щелепи, то є проблемою. І далі лікар дивиться, що ж саме відбулося, чи є стирання зубів. Якщо воно є, то у нас відбуваються зміни у всій зубощелепній системі.
Угу.
Бо ця жорстка структура, вона задає положення і інших органів і систем. І що робить лікар? Лікар звертає на те увагу пацієнту, лікар пропонує методики, які будуть попереджувати ці стани, но при цьому пояснює, що саме відбувається. Стосовно звертання, ну якщо отак от взяти статистику взагалі, то найчастіше все ж таки представники прекрасної половини людства приводять своїх представників сильної половини людства, бо скрежет ночами, зубами по ночах не подобається нікому. Тобто все рівно вони будуть повертатися, будуть звертати на це увагу. Важливо, щоб лікар змог донести до пацієнта причину, тому що досить часто в медицині ми маємо справу із наслідками, а от саме причини її потрібно бачити. І для того, щоб потім відновити усі речі, там вже є протоколи лікування. А те, що загалом, звертайтеся до лікаря, він все це побачить, багато ознак, багато дуже, в порожнині рота, яке про це свідчить.
Тоді хотів би резюмувати нашу чудову бесіду, сказати нашим глядачам, що потрібно вчасно звертатися до лікаря, вчасно робити профілактику, і тільки завдяки профілактичній медицині і вчасному зверненню ми можемо бути здорові, щасливі і насолоджуватись життям.
Угу. Угу. Угу.
Знову ж таки,
Це саме так. Ну, я б хотіла ще додати, що можливо людині розуміти, яким чином виходити з цієї ситуації. Бо сучасна медицина пропонує багато методиків лікування.
І найліпше з цього розуміння того, що у нас вже немає центрального співвідношення щелеп, як це було в нормі.
Угу, угу.
У нас є стерті поверхні зубів. Що ми робимо? Тобто є такі протоколи, ми працюємо по європейським протоколам, коли ми пропонуємо так звані капи, тобто така накладочка, яка на верхню або нижню щелепу, не принципово взагалі. Є школи, які пропонують лише на нижню щелепу, є на верхній, є багато там факторів в ту чи іншу сторону люди враховують для себе лікарі. Що ми маємо? Тобто це така накладка, яка роз'єдняє, типу того, тільки ми не перекриваємо настільки вестибулярну поверхню, як у боксерів.
Ну, як у боксерів.
Далі ми на цьому етапі піднімаємо висоту, адаптуємо пацієнта. І це, що робить далі технік, він відновлює ті поверхні зубів, які були стерті. Оце зараз тут у мене в руках це аналоговий протокол, ми зараз це робимо або в цифровому, або в аналоговому протоколі. Тобто він відновлює ці бугорочки, все те, що було у пацієнта колись, ми так трошки час запускаємо в зворотній зв'язок. Після того, як це відновлено, ми дублюємо це на жорстких структурах і методикою оці конфігурації зубів ми переносимо пацієнту в порожнину рота без препарування зубів. Тобто робляться такі накладочки, на яких ми вивіряємо, щоб пацієнту було зручно. І після того, як він докаже, що це все добре, ми тоді переходимо до відновлення вже оклюзійних поверхень.
Тільки. Угу.
Це протокол саме по надмірному стиранню зубів, і можливо його отримати. І що для мене дуже дивно, що деякі лікарі все ж таки на сьогодення звертаються до методик ботулотерапії. Тобто беруться ботокс, який то є токсин, і вони, ну тобто, якщо там дівчата це використовують для того, щоб там прибрати мімічні морщини, це використовують і в лікуванні надмірного стирання.
А, навіть так?
І це взагалі досить некорисно, я вам скажу, крім того, що це фінансова така стаття, це його вистачає на 2-3 місяці всього.
Угу.
І, ну, тобто ми не вирішуємо питання, ми ніяк не дивимося в причину, ми намагаємося наслідки якісь там лікувати. Не рада була б використовувати таку методику, хоча є лікарі, які це привержені також. Ну, тобто ми маємо розуміти, що ми маємо захистити анатомічні структури зуба, щоб людина сама себе не руйнувала. Но при цьому людині потрібно подивитися всередину собі і зрозуміти, в чому причина того, що відбувається. Якось так.
Дякую вам, пані Наталію. Дякую за вашу просвітницьку функцію, тому що насправді це важливо.
<laughs> Будь ласка. Будь ласка. Угу.
Я ж кажу, що у нас досить традиційне суспільство, і те, що ви робите, це є дуже класно і дуже важливо.
Угу. Угу.
Сподіваюся, наші глядачі послухають, і це для когось буде стимулюванням вчасно звернутися до фахівця, до стоматолога.
Угу. Я сподіваюся на це.
Дякую вам.
Будь ласка.